Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років, ем, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять перший рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, сезон дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два. Група D, Шахтар Донецьк на ен ес ка Олімпійському. Команда Роберто Де Дзербі приймає Інтернаціонале Сімоне Інзагі. Бойова нічия нуль нуль. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. До речі, друзі, у цій групі D ще були такі команди, як Реал Мадрид та Шериф. Тобто Шахтар Донецьк, Інтер, Реал Мадрид та Шериф. Ну, давайте говорити про наш матч. чотири один чотири один стартова розстановка донецького Шахтаря. Роберто Де Дзербі, головний тренер команди. Андрій П'ятов у воротах, Микола Матвієнко, Марлон, пара центральних захисників, Ісмаїлі Додо по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Майкон, Алан Патрік, центральні атакувальні півзахисники, Педріньо, Манор Соломон по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. три п'ять два. Стартова розстановка Інтернаціоналі. Ханданович у ворота, Де Врей, Шкріньяр, Бастоні, трійка захисників. Вісіно, Брозович, Ніколо Барелла, трійка півзахисників. Дензел Дюмфріс, Федеріко Ді Марко, латералі, Лаутаро Мартінес, Едін Джеко у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Інтера. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Шахтар, друзі, дуже здорово українська команда розпочала. Шахтар більше м'ячем володів, ну взагалі Шахтар Роберто Де Дзербі просто тотально володів м'ячем і справді в матчі проти Інтера, я вам хочу сказати. Тобто команда була ось володіння, володіння і ще раз володіння. Все через короткий пас. Ну, в принципі, філософія Шахтаря саме така, де і є. Контроль, контроль і ще раз контроль. Шахтар більше володів м'ячем, але при цьому таки перший момент створює такий небезпечний Інтер. Ніколо Барелла, удар із за меж штрафної площі, поперечина! Рятує Шахтар. Ось це так шанс виникає в Інтера, але не вдається його реалізувати. У Шахтаря було пару непоганих атак, пригадується, небезпечна була атака, коли Манор Соломон дуже непогано зміщується, Манор, удар, але трішки Манор Соломон не влучає. Ще був момент, коли взагалі дуже Шахтар дуже так здорово виглядав. Пригадується, що удар Алана Патріка з ворота, повз ворота пробив Алан Патрік. Ось. Ну, в принципі, в Інтера була поперечка, да, але в принципі Шахтар Донецьк абсолютно нічим Інтеру не поступався. Ще, до речі, в Інтера пригадується момент у Едіна Джеко, коли Едін Джеко замикав дальню стійку, але не влучив у ворота.
Але Шахтар також дуже здорово, і свої атаки дуже здорово команда Роберта Дзербі проводила. Ось, але ось, друзі, Ласіна Траоре ось отримує пошкодження в дебюті матчу з Дензелом Дюмфрісом на одинадцятій хвилині матчу. Було зіткнення, і Т Т поміняв, відповідно, Ласіну Траоре. Там і справді дуже була важка травма Ласіна Траоре. Ось, справді, травма була неймовірно така серйозна Ласіна Траоре. Він тільки повернеться влітку двадцять другого року. Тобто майже рік і справді. Тобто травма і справді дуже важка була у Ласіни Траоре. Ось перший тайм завершується, нічия нуль нуль. В Інтера було дві гольові нагоди. Ну, одна, скоріш за все, у Едіна Джеку, коли він замикав дальню стійку. А Ніколу Барелли все-таки не гольовий, але все-таки поперечка була. Ось, Шахтаря не було гольових шансів, але були непогані атаки. Перший тайм завершується. На другий тайм у Шахтаря, до речі, вийде Сергій Кривцов, Марлос, Михайло Мудрик вийдуть у донецького Шахтаря. В Інтера вийде Гільярдіні, Алексіс Санчес, Іван Перішич, Хакан Чалханоглу та Корреа вийдуть міланської команди. Важкий, справді, хоча я вам хочу сказати, що другий тайм Шахтар дуже здорово розпочинав, ось проводиться непогана вже атака в дебюті матчу, коли Т Т отримає м'яч на правому фланзі, Т Т підключає Додо по правому флангу, Додо просто Педріні, удар! Але не вдається реалізувати Педріньо свою нагоду гольову, та тому що Шкріньяр, Шкріняр вставляє ногу і м'яч летить на кутовий. Якщо би не Шкріняр, Педріньо би заносив м'яч би в сітку воріт з близької відстані. Але бразильцю не вдалося реалізувати свою нагоду. Друзі, не вдається бразильському футболісту Педріньо реалізувати свою нагоду. Ось. Шахтар більше володів м'ячем. Шахтар після поразки від Шеріфа у першому турі. Шахтар та програв у першому турі, в принципі, як і Інтер, Інтер Реалу та програв нуль один. А Шахтар програв Шеріфу. Обидві команди хотіли перемогти. Наприкінці матчу вже в Інтера були непогані моменти. Ось пригадується, десь так на хвилині шістдесят шостій, ось Шахтар коротко розіграє м'яч. Е, помиляється Шахтар, накривають футболісти Інтера. Е, після помилки м'яч вискакує на Лаутаро Мартінеса. Лаутаро Мартінес! Лаутаро Мартінес пробиває повз ворота, пробачає Лаутаро. Пробачає Лаутаро, обрізка, удар Лаутаро Мартінеса, одразу ж Лаутаро пробиває. Ну, просто не влучає. Ще пригодиться небезпечний шанс у Корреа, коли Корреа зміщується, б'є Корреа, П'ятов! Андрій П'ятов, його удар витягує Удар Андрій П'ятов. І справді неймовірне спасіння українського вратаря. Ну, Інтер так справді так підтиснув, і справді ж так наприкінці матчу, але в цілому, якщо так глобально брати по моментах, то, напевно, все-таки рівний футбол, який, в принципі, справедливості та раді завершується в таку, знаєте, таку справедливу прям нічию нуль нуль. У Шахтаря був супершанс Педріньо, в Інтера було непогані моменти Едіна Джеко та Лаутаро Мартінеса, також, щоб забивати, але свої гольові нагоди обидві команди не реалізували. І в кінці кінців команди розписали на ен ес ка Олімпійському бойову нічию. Шахтар, якщо ми подивимося зараз статистику матчу, Шахтар приволодів Інтер. І справді дуже великий відсоток володіння у донецького Шахтаря шістдесят шість на тридцять чотири. Це і справді перевага дуже-дуже така велика. За ударами дванадцять одинадцять перевага Шахтаря, два два за ударами в площину воріт. Ну а за ударами, ну а за кутовими два п'ять. За кутовими два п'ять, а по гольовим шансам один один. Свою єдину гольову нагоду донечани не реалізували, і міланці свою єдину гольову нагоду також не реалізували. шістдесят, шістдесят, шістсот шістдесят чотири передачі Шахтаря. Ось, тобто шістсот шістдесят чотири передачі Шахтаря. п'ятсот дев'яносто п'ять передач були точними, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач. Просто якісь неймовірні цифри контроля у донецького Шахтаря. триста двадцять вісім передач в Інтера, двісті шістдесят сім передач були точними, ну і вісімдесят один відсоток точність передач у Інтера. два нуль по офсайдах. Далі з дванадцяти ударів у Шахтаря два удари в площину, п'ять ударів повз ворота і п'ять ударів було просто-напросто заблокованими. В Інтера із одинадцяти ударів, в принципі, також два в площину удара, вісім ударів повз ворота, одне влучення в поперечку у виконанні Ніколу Барели, один удар був заблокований по успішних відборах п'ять десять і сімдесят один відсоток успішності в Інтера, шістдесят два в Шахтаря Донецька. Два сейви Андрія П'ятова, один сейв Хандановича, чотирнадцять дванадцять по винісі м'яча, п'ять одинадцять перехоплення, сімнадцять шістнадцять порушення правил, лише одна жовта картка була у матчі, друзі мої любі, показана. І отримав, до речі, Дензел Дюмфріс, отримав червону картку. Що, друзі, давайте підіб'ємо підсумок того матчу двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять першого року між Донецьким Шахтарем та Інтером. Неймовірний Шахтар, неймовірний футбол українська команда показала проти Інтера, проти такої сильної команди.
Шахтар був, знаєте, рівний такий матч нуль нуль, але все одно. Тобто, я вам хочу сказати, що відрізками Шахтар був прям неймовірно близьким до перемоги, але ось десь, знаєте, кінцівку Інтер все-таки забрав. Той момент і Каре був, Лаутаро Мартінес. Ось так, в цілому це рівний, напевно, футбол, але справді Шахтар Донецьк міг і виграти цей матч. Хороший був момент Педріньо. Ось, але в будь-якому випадку команда Роберто Де Дзербі показала неймовірний футбол двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять першого року. Друзі, а що думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є, друзі, бажання, ви можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та тільки щастя в житті, друзі. Я вам всім бажаю. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей!